Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео більше трошки розговорного характера. Вот. Ну і трошки продаж. Що, собственно, суть дела канители. Написав один подписчик по кличке Дед. Дед каже, що оці сверла ніхера не сверлять. Каже, написав, купляв колись. Я не знаю, чи в мене купляв він, чи ні. Я йому написав, що відпишись на Viber. Щось порішаємо. Ни ответа, ни привета. Ну, це якийсь або сцикун, або я не знаю хто, або очередний балабол. Вот. Вот, за ці ж сверла. Сверло на 3,8 стоїть скільки пачка? 7 гривень. 70, по-моєму. Или 40. Не, 70. Короче, вони сверлять на всі 7 гривень. Вот, демонстрирую. А, суть його претензій була, що воно гнеться. Каже, я перший раз таке в житті бачу, що воно вигибається дугою. Я не знаю, що там в нього, може, він на свій дітородний орган дивився, звісно, що він дугою вигибається. Ну якого хера сверло буде вигибатися дугою? Демонстрирую. То, що воно, бачите, тут биение патрона, я питався поміряти, но в мене індикаторна стойка розібралась. От. Ну тут, короче, биение патрона, я не знаю, наверное, міліметр. Сверло. Може бути, десь воно трошки, трошки кривеньке. Ну, короче, не суть. Зараз покажу у реальному времени, як вони сверлять, щоб відпали всі вопросы. Зараз ми трошки зацентруємося. Все. Дивіться, давлю з усієї сили. Скільки дурі є. Видно? Я думаю, видно, яка стружка херяча, толстенька. Аж трещить. Все. Все, ключ просверлений. Виключаємо. Ой. Міряємо. Скільки у нас ключ міліметрів? Ключ у нас 7, 8 почти міліметрів. Міліметрів. Советский ключ. Советский ключ ХСС. Видно? Видно, це мій многострадальний ключик. То за скільки його просверлило? Секунд за 5-6. Оце вам качество китайського оцього дерьма, як той написав. Каже, дугою вони вигибаються. Якщо на нього давить, вішаться отак от усім своїм пузом, то тоді воно може і буде вигибатися. Воно сверле без смазки, без зацентровки, давив з усієї сили. Так що не треба, дядя, писати херню. Може бути брак. Колись теж були в продажі не именно ці сверла, а трошки другої фірми, ну теж новодел. У них не було оцієї режущої, короче, кромки. Попалась одна пачка, що чоловік там усирався, пена з рота летіла. Слюні випадали. Короче, страх, що творилось.
Так от, трошки поміняємо локацію на фоні сверлишок. Мене ці ящички успокаюють. Дивіться, да, що на них не було АДДД, а от типа оцієї от режущої кромки не було. Що чоловік усирався, там паніка, істерика. Це я не то, щоб там щось в своє оправдання, то знаєте, як хороший товар в рекламі не нуждається. От по типу, як ви бачили коли-небудь десь масову рекламу Штіля или Хускварни, де-не-де проскочить. А типа таке говно, як Дніпро М і Інтертул, на кожному шагу рекламують. Що це значить? Що його треба впарити. Вот. Це колись я їх, як перший раз на мене появились, я їх показав, що вони сверлять, я знаю, що вони чіткі, вони працюють, ціна качество, даже качество выше, ніж ціна. Потому не надо їх каждый раз демонстрировать, что-то показувати. Вони сверлять на всі бабки, даже выше. І я ще раз скажу, може, оставлю де-то ссылку на коментарі того деда, напишите йому, що він дитя солнца і не вміє пользуватися ні сверлами, ні станком. Потому що коли бувають вопросы, чоловік пише на Viber: так і так, косяк. От, наприклад, сьогодні я замітив, вместо 3,8 два раза положив 3,3. Ну, хтось отпишеться, я там или поменяю, или. Ну, короче, решим вопрос. Нормальні люди пишуть на Viber: так и так, есть косяк. Я всегда стараюсь решить, стараюсь, ну, потому что каждый клиент, так сказать, важен. Правильно? Правильно. Ну, не такі оце, як сруть в коментах, такі ото лучше один раз з ними посотрудничав і все, і забув, бо ти йому хоч тисячу взамен прийшли, вообще даже тисячу прийшли сверл, одне буде галіме, він буде всю жизнь помнить і по всьому селу ходить казати, що там продають говно. Вот. І также обязательно, пожалуйста, напишіть, хто получив оці вже сверла, як вони работають. Я уверен, що вони работають на всі бабки. Я думаю, вопрос закритий раз и навсегда. Цена, качество. Вот. Не нравится магазин, ідіть купляйте інтертуловський, як я купив. Перо надо було по кафелю. 10 дюрок, воно сіло, викинув. Поїхав, купив ще 10 штук, тому що у нас других не продаються. Так буває. Вот, сьогодні будуть в продажі отакі от наборчики сверлишок. Так от я візьму 3, 4, 5. Бо вчора по 760 гривень всі порозпродував. Остались, були в мене тільки отакі. Тих, що в мене є багато, ті я можу вам предложити, других нема. Що в нас сьогодні буде на предложення? У нас буде сверло 2,8, 3,3, 3,8, 4, 4,4, 5, 6. І буде 9,5. Вот.
9,5. З вчорашнього я трошки оставив з запасом, тому що буває, що входжу в азарт, <laughs> продаю те, чого нема. <laughs> Це погано, ну то таке. Так буває. І буде набор 9,5. От. Ціна цього набору, от, це, кстати, теж сверлишки 9,5. Зараз покажу вам. 9,5. B1, R6, М5, К5. Не, или да. Короче, не суть. Оце ось набор і 6.0, 9,5, 560 гривень. Цих по 10 штук, оцих 9,5 буде 5 штук. І коли в мене закінчиться, ну, кому яке достанеться, от взагалі не знаю. Я буду ложити і ці, і потім, коли ті закінчаться, буду ложити чорні сверла. <coughs> Всім, кому що достанеться, то ваше. Качество, я думаю, плюс-мінус одинакове. Ну, ці трошки лучше, но ціна буде одинакова. Тобі ж ці 100 гривень, 5 штук 100 гривень. Я ці продавав по 30 гривень, бо вони совєтські трошки дорожчі. Ну, увы, надо, щоб уравнять, щоб не було потім всяких разногласий. Все, оцей наборчик 560 гривень. Вот. Думаю, доступно об'яснив. І також можу отдельно продать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять пачок, 9 пачок, 11,5. Ці будуть 150 гривень за пачку. Отдельно. То есть можете чисто їх купити, тому що вчора теж оставляв з запасом, бо були закази, потім люди відказались. Ну, короче, така теж канітель. І вони остались. 150 гривень пачка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. І все. Так що, не знаю, я ж кажу, таке минутка полеміки. Це не оправдуюсь, нічого, просто продемонстрував, тому що і нові люди заходять, спрашують, а чиє производство, як вони сверлять, це треба було з самого начала показати. А той дід, ну, воно дід і в Африці дід. Йому аби побурчать, погавкать і вічно всім недовольний. От. А так люди вже, мабуть, чоловік 100 купило. І всі довольні, і навіть вже по другому разу заказали. Тому що каже, охеренні, давай ще. Ну, типа, ціна качество. Вони не сравняться з советськими, ну, ціна качество. Все, всім пока. Пишіть на Viber. От, наборчик 560 гривень. Кому які достануться. Або ці 9,5, або чорні. Отдельно ті 150 гривень. Все. Заканчую вещать. Піду вам посилочки пакувати. Ось вже напаковані на завтра. Це там теж усиральщики, ти людей дуриш. Вот. Опять вже напаковані. Ну, і все. А, забув сказати, теж з центровками переігралося. Остався один набор за 1400, забирайте його. 1400, от розміри по 5 штук. І один набор за 600 гривень.
X2 штуки, да, бо там теж, я ж кажу, така канітель, то надо, то не надо, то переігралось. Вот. Все, більше центровок не буде. Не буду їх заказувати, бо невигодно, короче. Всім пока.